З Різдвом Христовим, люди добрі. Галя.
Щось розкажу.
Кажіть.
Ні, мене, мене, щоб на вашому каналі було дуже багато підписників і щоб ви завжди, щоб, щоб вам, у вас завжди було добро, і щоб ви жили дуже багато років.
Привіт.
Дякую. Ще ви ще скажіть.
Я хочу вас побажати вам щастя, здоров'я в новому році і побажати здоров'я, щастя на різдвяні свята, щоб ваш рік був моцний, здоровий, козацького роду, щоб були всі чоловіки і наші жінки, і щоб було завжди у нас все гаразд і мир на нашому, нашій країні і в цілому світі.
Дякую.
Андрій!
Миланочка, вітання надвірнянцям з Різдвом.
Дякую, вас теж, взаємно.
Дякую. Тут у мене є чорти. Пнів готується до виступу.
Наш колектив Пнівського будинку культури, народний аматорський фольклорний колектив «Відлуння Карпат» вітає всіх надвірнянців, всіх, всю країну з Різдвом Христовим. І хочемо сказати всім такі слова наші пнівські. Вінчуємо вас нині, всі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить. Біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками. Нехай смутку горя не буде між вами. Нехай все зародить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. З Різдвом Христовим вас всіх!
Дякую.
Ой, чи є, чи нема, та й господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ось він тут, ось він тут. Знав, що гості вже йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Вінчуємо вас цього року на добрі події, щоб збулися всі ваші мрії і ваші надії.
Схилився за ворота вечір, звізда нова зійшла за обрій. Цей вечір до гора... Цей вечір завітав до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі.
Вифлеємська зірка сяє, світлу радість посилає, благодійність та зійшла, бо різдвяна ніч прийшла.
Дивна я новина цілий світ збудила. Вифлеємі Божа мати сина породила. Нам ясная зірка новину сказала, понад гори й полонини світлом засіяла. В небі заспівали ті ангельські хори, зраділи діброві і поля, і гори.
Слава Богу в небесах і мир людям у серцях. Чи є ви в стаєнці були, чи затвердо, може, снули?
Були, були, я їх здріла, де дитина та ясніла. Як не бути, як не знати, того Божого дитяти ми лиш вівці підганяли і в колибі задрімали. Аж тут раптом світло стало, на всі гори запалало. Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з хмар співу на веселий.
То співали так ангели.
Ми схопилися й питали, що тепер робити маєм, аж побачили здалі, йдуть із сходу три князі, хоч величні та вельможні, та покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас: пастушки, вітаєм вас. Привітали й повідають, що в яскиню поспішають, де син Божий народився і з Марією плотився, що йдуть Богу помолитись, його сину поклонитись, що несуть великі клунки, то дитині тій дарунки. Ми до тих князів пристали, та й свої дарунки взяли. Я взяла сира бербеничку, а братик взяв ягничку. Я ще й рушничок йому дала, який колибі вишивала.
А я взяла свої горішки Ісусику для потішки.
Та й ангели нас хвалили, що Ісусика гостили.
Поглянь, ангел той йде, що був з нами у стаєнці. Він Ісусові служив та його небесній ненці.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Любі діти, я вас знаю, і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що там стало, що скоїлось?
Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід.
Мати Божа, що ж тут буде? Чи спасуться злоя юди?
Мати Божа із дитятком До Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває всіх дітей маленьких, і в темницю знай саджає пастушків Богу вірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
А, попали ви, попали, то і ви його вітали. Де він? Де він заховався? Знайте, хто з вас не признався, голова упаде з пліч.
Пуста погроза, страх пустий, не знаєш, іроде, людей, не знаєш, що то страх, тривога, не зрадиш віри свого Бога.
То гиньте всі.
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити, на славу Богові святому спротивлятися усьому злому та й ущасливлять рідний край.
Подай же, Господи, подай. Ось і меч його у нашій владі, кінець настав всі злобні згладі.
Нехай же у вашій хаті всі будуть завжди Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, свої помилки визнавайте, своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився, бо
Бо в цю ніч Христос родився.
Слава Богу, людям мир! Я є князь Володимир, я державу збудував, згоди всіх братів навчав, я Ісусу поклонився, я і Богу помолився, щоб у згоді нам прожити, долі кращої дожити.
Слава Україні! Героям слава!
Вінчую вас, милі браття і гречні сестриці, згадайте нас, як засяють на небі зірниці.
Нехай кутя вам смакує з маком та медами, риба, узвар голубці, картопля з грибами.
А як прийдуть колідники, грошей не шкодуйте, платіть їм, як докторів, і в губи не дуйте.
Не забудьте дідуха покласти в куточку і вимкнути телевізор, ту квадратну точку.
Сім'ю вашу, сім'я наша із пнів'я вітає, з Різдвом світлим, з колядою.
Христос ся рождає! Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Дякуємо надвірнянцям, що прийняли пнівських колядників.
Вас вітав народний аматорський фольклорний колектив «Відлуння Карпат» Пнівського будинку культури.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Дякуємо!